У них уже там везде по всьому тілу сіді волоси, втомлені, перевтомлені і так далі. Ну, я б не радив. Це треба бути супер авантюристом, супер крепким ментально і фізично, і бути готовим к любым переломам в житті, щоб твій бізнес видержав хоча б роки 2, 3, 4, а в ідеалі 5. А після 5 років ти можеш понять, він взагалі у тебе відбився і ні. Бо більшість бізнесів фізичних і відбиваються років 5 чи 10. Кав'ярня взагалі може років 15 відбиватися нормально. Тому б я не рекомендував цю всю історію. От далі є онлайн. Тут можна взяти телефон, просто виконувати якісь банальні задачі, там монтувати відео, щось виставляти, збирати перегляди, переводити людей на там магазини, щоб вони робили якісь покупки і так далі. От утку, наприклад. От хочу я купити утку дитини. Ну, у мене нема дитини, там я не женатий, ну от хочу я купити утку. Я що, буду в магазин йти дивитися його фізичний? Та я в інтернеті собі закажу, воно мені по почті прийде і все. От за посиланням в шапці профіля можна перейти, подивитися, як у нас в контент-хаті люди просто виставляють відео з українськими новинами. Люди переходять за посиланням в шапці профіля, купляють там продукти, що логічно, бо в інтернеті постійно щось купляється, продається там гроші. Ось простий приклад. Можна долучитися, можна попробувати. А можна далі сидіти і не знати, що робити. В системі будь, да? На найманій роботі, як я казав. Це нормально, бо це спокійно. Ти на когось працюєш, ти отримуєш копійки в обмін на те, що ти тратиш своє життя на них. І бізнесу вроді нормально, бо вони викупили велику частину твого життя за ці копійки. І тобі вроді нормально, бо нічого думати не треба. Але якщо ти хочеш пошевелитися і трошки краще жити, не бачу нічого лучше, чим продовжувати працювати на фізичній роботі і далі попробувати 1, 2, 3 години на місяць, на день, і це небагато, повір, зранку, ввечері, в обід, вместо того, щоб в Тіктокі просто вліпати, попробувати працювати онлайн. Попробуєш, ну реально зміниться. Оскільки людей у нас попробували, і реально життя змінилось. Ну от прикинь, нам би там років 10 назад, то сказав, працюй онлайн 100 тисяч гривень. Та я б в кому упав, я сказав, як це, що реально можливо? Ну, от. Або можна, ну, залишатися там, де є. Це вибір кожного, ну, абсолютно. Коротше, фізичний бізнес, я не знаю, я б від нього перехрестився просто. Це жесть. Це треба капітала мати, сток. Це як казино. Це те саме, що в казино йти грати. Ти в казино треба йти і грати, і проіграти деньги, поняв, емоції получить. Те саме фізичний бізнес. Туди треба йти, получить опыт і, можливо, весь свій капітал просрати. А якщо вийде, клас, супер. Я взагалі думаю, що це більше хобі, відкриття фізичного бізнесу, ніж якась там історія більш серйозна. Получається, у одного із 10 в лучшем случае. Занадто великий ризик.